Початок є. У вівторок, 25 червня, в Люксембурзі на міжурядовій конференції щодо переговорів про вступ України в Європейський Союз оголосили офіційний початок перемовин. Це означає фактичний старт нового етапу вступу України до ЄС. Пишуть, що ця дата увійде в підручники історії. З нами на скайп-зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». І далі ми з ним будемо з'ясовувати, то все ж таки, чи є підстави для стриманого оптимізму. Пане Валерію, доброго вечора. Вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
То все ж таки це рішення – це звичайна формальність, необхідна в таких перемовинах, чи справді історична подія, на вашу думку?
Ну, формально історична подія, ну, якщо говорити відверто, тому що тут чи бути не може. Це дійсно той процес, до якого ми дуже довго рухалися. Згадаємо Революцію Гідності, все почалося саме в листопаді 2013 року. Це було, ну, непросто, рахуйте, 10 років, ну більше навіть пройшло. Тому дійсно отримати, знаєте, таке формальне схвалення цього процесу, це вартувало нам дорого, і тому недооцінювати цей крок не можна. Але знову ж таки, і я зараз, в принципі, не бачу такої, знаєте, такої дискусії, яка в Росії, мовляв, вже завтра ми маємо стати членами ЄС. Українці чудово розуміють, що для цього треба зробити багато роботи. І ми вже скільки проговорили в різних ефірах, написали статей про європейську бюрократію, що ніхто не сподівається, що це буде там вже завтра. Тому я вважаю, що це добре, що ми зараз і про роботу проробили, і скористалися моментом, і зараз разом з Молдовою туди рухаємося. Звісно, можливо, там у когось є такий гіркий присмак, що Молдова причіпом з нами їде в ЄС, але політика розширення Європейського Союзу, як на мене, на схід має бути ще більш рішучішою, тому що є гіркий приклад політика східного партнерства, яка ще з 2009 року взяла свій початок ЄС, а потім вона провалилася. Чого лише вартує історія з Білорусі, яка сама потім вийшла з цього східного партнерства. Сюди також входили Вірменія, Грузія, Україна, Молдова. З Вірменією також непроста ситуація, зараз там налагоджуються відносини, з Грузією також складна. І врахуйте, що треба сюди додати країни Балкан, які також поки що залишаються поза статусом члена ЄС. А все це треба робити для того, щоб дійсно зараз поширювати на схід ближче до кордонів із Росією європейські стандарти, витісняти оці проросійські, сіворосійські наративи з усіх куточків. Це дійсно процес непростий і шкода, звісно, що з одного боку Європа, вона така забюрократизована і потребує часу для реалізації, але зважаючи на те, що Україна має чимало проблем, багато проблем у чинному законодавстві і що стосується реформ, то, можливо, такий час і виправданий, і ніхто не обіцяє, що ми там будемо раніше 2030 року.
Ну, пане Валерію, насправді вступ України до Європейського Союзу є викликом і для самої європейської спільноти, адже ЄС ніколи не приймав країну із такою величезною територією, з таким економічним потенціалом та населенням, навіть незважаючи на війну. От, власне, якби не війна, чи довго нам довелося би ще чекати на це рішення, на вашу думку?
Так, довго, довше, ніж так. Бо дійсно війна стала каталізатором. Треба бути щирими в цьому плані. І те, що я зараз читаю від ваших колег і там своїх, і те, що ми там обговорюємо в експертних колах, то дійсно всі сходяться на думці про те, що багато чому наша швидкість європейського поступу і успішність його буде залежати від ефективності роботи влади. Якщо ми будемо демонструвати менші ризики, або наша робота і наша діяльність буде такою, яка буде переконливішою або переконливою для європейських чиновників, що ризиків від України для них небагато, мало або зовсім нема, то тоді проблем не буде. Я маю такий один взагалі приклад цікавий в історії розширення Європейського Союзу, звісно. Він має і політичний підтекст, це входження Британії до ЄС. Треба просто нагадати, що свого часу вступ Британії до Європейського Союзу блокувала Франція, зокрема де Голль. Це була така цікава історична така віха в розвитку європейського, встановленні Європейського Союзу і розвитку, хоча початок взагалі історії з Європейським Союзом він дійсно бере з Франції. Але не тому, що Франція стала на чолі цього процесу, там кілька країн було, там історичний момент є. Після того, як відійшов від головування у Франції де Голль, то швидко процес відбувся. Є і політичні моменти, безумовно. Але ті країни, які тоді утворили економічний поки що союз, тобто спочатку це був економічний союз виробників вугілля і сталі, вони переслідували за цілі рівну однакову конкуренцію, вони знаходилися в більш-менш однакових умовах. І політика, яка склалася в європейському, не союзі, на європейському континенті після Другої світової війни, спрямована на дотацію окремих галузей, вона в великій мірі сформувала економічну доктрину ЄС, яка є дуже складною в питанні практичної реалізації, передбачає це саме субсидіювання галузей економіки. Пізніше Європейський Союз погодився на ту модель, що він допомагає своїм молодим членам із грішми. Банально, примітивно дає їм гроші на розвиток. Це ризики великі. Я дуже хотів би, щоб ЄС від цього відійшов, відверто скажу. Але, дійсно, я ще раз говорю, є історичний момент, коли, наприклад, сільгоспвиробники з моменту завершення Другої світової війни постійно потребували дотацій для того, щоб бути самозайнятими, щоб забезпечувати соціальну стабільність. Виклики дуже складні в ЄС. І дійсно, Україна буде проходити надскладний процес входження в Європейський Союз. Спротив нам чинитимуть і угорці, і поляки, і румуни, і болгари.
Пане Валерію, от власне про угорців.
Я в цьому навіть не сумніваюся.
Вони справді чинять найбільший опір процедурі вступу України до Європейського Союзу. Країна висунула 11 вимог, що стосується здебільшого національної меншини Угорщини. Серед них, звичайно, мовне питання в освіті, культурі. Як це зацитую Орбана, так як було до 2015 року, тобто до скасування закону Ківалова-Колісниченка, сумнозвісного в Україні. З 1 липня угорці отримують більше повноважень, адже на півроку стають головуючою державою в Раді Європейського Союзу. Чи це означає, що всі євроінтеграційні процеси в Україні стають на паузу? Нам доведеться перечекати цей процес? Як ви вважаєте?
Можливо, і так. Да, можливо, ці півроку ми не матимемо якогось прогресу, тому що процедура надскладна і нам доведеться кожне питання просто вигризати. От якщо ми будемо брати якийсь розділ, який потрібно буде узгодити в Європейському Союзі, ми маємо його погодити, окремо голосувати, і ми матимемо домовлятися з кожною країною. Угорщина не буде винятком. Але, ви знаєте, це не найбільший виклик для нас. От реально, я вважаю, це не найбільший, тому що у нас непрості відносини з Угорщиною через історичне минуле. Дійсно, у нас велика угорська громада, і я не відкрию нікому секрет, якщо ви будете на Закарпатті, ви можете почути більше угорської, ніж української мови. Ну, на так і є. І дійсно, це складно реалізовувати саме в політиці внутрішній в Україні, тому тут будуть якісь поступки. Я, звісно, не вітаю їх, це підриває нашу стійкість у питанні поширення української мови. Ми і так маємо купу проблем з цим. Нам постійно, знаєте, цей проросійський наратив, він заважає. Мовляв, все має бути і багатомовність, і так далі. Звісно, в умовах Європейського Союзу ми будемо схильні до цього, але просто ми маємо захищати українську мову, не більше, не менше. Тому це одна із проблем, але не найголовніша. Інша проблема буде розподіл коштів, про який я говорю, саме на дотації. Тому що, до прикладу, Угорщина чому так сильно ставала в позу, вибачте, непривабливу для України, блокуючи питання, вона хотіла отримати свої завітні 30 мільярдів євро допомоги. Вона їх отримала, але отримує саме спекулюючи питаннями по Україні і внутрішніх питаннях. Точно так само, як і Польща. Ну, в Польщі ще більша цифра – 180 мільярдів євро, які вони мають отримати як дотація до своєї економіки. Але природа блокування цих грошей однакова хоч в Угорщині, хоч і в Польщі. Тому я і кажу, що у нас із Польщею будуть великі проблеми.
Ну, зрештою, від 1 січня в Раді ЄС головуватиме саме Польща.
Нам також вони чинитимуть спротив.
І тут...
Так, але я перепрошую, там багато покладають надій саме на те, що Польща нам буде цьому сприяти. Я не поспішав би робити такі висновки, чого лише вартує блокування кордону, вибачте.
Ну, власне, так, але насправді основні перепони, ви вже це згадували, це подальші реформи в Україні, тобто не реалізація або реалізація цих реформ. Чи може гальмування реформ призвести до зупинки цього процесу або навпаки розвороту на вихідні позиції?
Може, однозначно така практика є, це процедура Європейського Союзу. Якщо ви не виконуєте вимоги, ми припиняємо з вами розмову. Приклад Туреччини. Туреччина фактично скотилася в автократію, в диктатуру навіть, після приходу Ердогана до влади. І сьогодні Туреччина дрейфує в бік БРІКСу навіть, а не Європейського Союзу, звинувачуючи в такому русі, в такому векторі саме Європейський Союз через те, що він не хоче з ним спілкуватися. Все банально, примітивно. Обмеження прав і свобод людини, переслідування опозиції, обмеження роботи засобів масової інформації, насаджування єдиної релігії в країні, тому що ми знаємо політику Ердогана. Саме це і є причиною того, що на сьогоднішній день Туреччина позбавлена можливості навіть вести переговори про вступ до Європейського Союзу. І коли вони закидають, що Європа в цьому винна, ні. Якщо ви хочете інтегруватися до Європи, є єдині правила, яким треба відповідати. І окремі з них, наприклад, я сказав, економічні директиви мені вкрай не подобаються. Я маю надію, що вони будуть переглянуті, про це говорить навіть Еммануель Макрон, один із лідерів Європейського Союзу. Тобто така дискусія ведеться. Я маю сподівання, що дійсно вони переглядатиметься. Але що стосується роботи правоохоронної системи, судової і таке інше, це дійсно може стати серйозною перепоною для України, навіть для руху до Європейського Союзу. Тому що якщо ми будемо реформи проводити удавані, а не реальні, і будемо там розповідати європейцям, що дивіться, ми ж тут щось поміняли, щось примазали, прилаштували, і тепер у нас все окей, і ми не будемо бачити реального там зрушення в питаннях боротьби з корупцією, обмеження зловживання посадовими особами свого службового становища. Ну, яскравий приклад зараз по Мукачеву, що лише вартує затримання мера і обрання йому запобіжного заходу, тримання під вартою або застава 30 мільйонів гривень за здешевлення при продажу землі. І таких випадків це лише один. Це ж таких випадків по Україні купа. А це все засвідчує про те, що чинне законодавство України недосконале в частині стримання можливостей посадовцями експлуатувати ці теми, та і навіть державні закупівлі, які нам розказують дуже часто, що це сама класна система в світі і прозора, але просто це означає, прозоро крадуть гроші і все. Тому в Європейському Союзі сидять не телепні однозначно, вони чудово розуміють, що в Україні відбувається, і цей процес може отримати зворотній шлях. Просто-напросто ми отримаємо формальну відмову, припинення і так далі. Тому ми можемо цей термін 6 років зменшити навіть, якщо будемо ефективно працювати. Але якщо будемо відтягувати, то можемо і продовжити, а то й навіть взагалі позбутися можливості спілкуватися про вступ до Європейського Союзу. Процедурно то це передбачено, і це може застосовуватися не лише до України.
Загалом, якщо говорити про події на міжнародній арені, можна так сказати, що червень став дуже успішним місяцем для України. Можна згадати і рішення 13-15 червня Групи Семи виділити Україні кредит у 50 мільярдів доларів під заставу прибутків від заморожених російських активів в Європі. І, зрештою, глобальний саміт миру і санкції проти пропагандистів Європейського Союзу, які нещодавно були прийняті рішення про це. От така тенденція – це просто збіг обставин, чи справді у сприйнятті європейських країн ситуації з російсько-українською війною щось змінилося на нашу українську користь? А можливо, це останні рішучі кроки перед вступом у передвиборчий період у багатьох країнах Заходу?
Заголовка гарно виглядає, але по суті, якщо розбиратися, то насправді не так дуже гарно. Сьогодні стало відомо, що Європейський Союз умудрився затягнути до Росії літак вартістю 110 мільйонів доларів для російського олігарха. Ви вдумайтесь.
Угу.
З Європейського Союзу це при наявності санкцій. Тому, коли розповідають 14-й санкційний пакет Європейського Союзу дуже потужний, бо він якось там обмежив можливості перевалки скрапленого газу. У мене риторичне запитання, коли врешті-решт Європейський Союз веде секторальні санкції, до прикладу, обмежить постачання нафти, звичайного природного газу, ну і скрапленого, в тому числі займеться реальною диверсифікацією джерел енергопостачання. Це лише, до прикладу, стосується цього питання. Не тому, що я тут сію паніку або говорю зрада-зрада. Ні, просто робота санкційна сьогодні Європейського Союзу, вона недостатня. Що стосується, до прикладу, допомоги в сумі 50 мільярдів доларів, я от якраз оцінюю цю історію дуже позитивно, тому що ми врешті-решт будемо купувати зброю для того, щоб бити російського ворога за російські гроші. Отут якраз потужний психологічний момент. Втім, що дуже складним є, і тут я розділяю позицію Європейського Союзу, повна конфіскація російських активів. Але на що мені вказує зараз у цей момент? Те, що країни Європейського Союзу хочуть підтримувати і далі економічні зв'язки з Росією, тому ухвалюють такі слабкі санкції і тому не конфісковують тіло активів. Але поряд із тим всі розуміють, що Європа розуміє, що Росію і не лише Європа треба покарати за її злочини в Україні, тому тут певний поступ є. Так само, як стосується саміту миру, хоча там розглядалися лише три питання із формули миру Зеленського, не йшла мова про відновлення територіальної цілісності України, але те, що нам вдалося зібрати в одному місці багато провідних країн світу, без перебільшення, дуже багато, і вони підписалися під підсумковою декларацією, засвідчили несприйняття російської агресії, це також позитивний крок. А яким буде наступний, вже також будемо дивитися, але я, чесно кажучи, зараз би от події такі доволі, на перший погляд, привабливі для України, які відбулися в світі на підтримку України, сприймав би дуже з обережним оптимізмом.
Ну, власне, якщо вже заговорили про саміт миру, то очільник Офісу президента Андрій Єрмак уже анонсував наступний саміт миру. Він це сказав одному з закордонних ЗМІ, і він сказав, що це відбудеться достатньо швидко, і на ньому, можливо, будуть розглядати конкретні пропозиції щодо припинення російсько-української війни. Як ви вважаєте, чи це не є таким, ну, занадто швидким і занадто оптимістичним такими заяви?
Ні, я вважаю, це реальна заява, і саміт відбудеться швидше за все в Саудівській Аравії. Вже є відповідне повідомлення сьогодні, опубліковані в західній пресі. Просто можна відслідкувати, журналісти мають цю інформацію, володіють нею. І те, що Єрмак говорить правду, то це так, буде такий саміт. Єдине, на яких умовах ці переговори будуть проходити і що будуть вимагати від України. Тому що якщо брати до уваги заяви зараз радників Дональда Трампа, позицію Білого дому Джозефа Байдена і інших, я не бачу намірів і конкретних рішучих кроків наших західних партнерів, аби вони нам дали достатньо зброї чи допомоги і самі допомогли вибити росіян з усіх територій.
Ми будемо слідкувати далі за цією ситуацією.
Тому тут питання.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був гостем останньої частини нашого ефіру на сьогодні.